Доповнення про норму виливу води в 200 літрів на гектар. Дивіться, ми беремо калійну сіль, Геліус Екстра. 663 калійник, 540 іде в кислому. Беремо його 2 літри. Тобто вносимо разом із пропізохлором. Беремо його також 2 літри. І вносимо 200 літрів води на 1 гектар. Багато хто скаже, що це треба під культивацію і так далі. А який смисл під культивацію тоді давати раундап? Тобто тоді вже краще взяти пропізохлор та взяти прометрин. А якщо у вас технологія no-till, якщо ви не будете культивувати, що тоді робити наутільщикам? Плюс був комент з приводу 200 літрів води, що там в Казахстані працюють менше. Дивіться, відкрийте будь-який гербіцид компанії там Bayer, BASF із ґрунтових, любий генеричний препарат. Для спрацювання якісного ґрунтових гербіцидів потрібно дуже добре змочування. Відповідно, за Казахстан не знаю, не був. Скажу так, Херсонська область, Херсонщина — це також можна зрівнювати з пустелею, дощів там немає дуже довго, і ось тільки-тільки пішли. Тобто в їхніх умовах, в умовах, коли ґрунт пересушений, норму води для спрацювання ґрунтових потрібно збільшувати. Тобто 200 це навіть буде мало, там би норма від 200 до 400 літрів на 1 гектар.